Холодне квітневе сонце сліпило очі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році люди не піднімали голови і не дивилися на сонце, боялися. Лише струнка дівчина й огрядний серйозний чоловік, обіймаючись посмішками, поспішаючи, стрімко крокували по вулиці від Київського театру опери і балету. Вона схвильовано говорила: «А ти чув, що вони казали про оригінальне введення хорової пісні у балет? Що там єдність настрою музичної тематики?» Стомлений чоловік задоволено хитав головою. А про те, що балет на українську тематику має величезне значення, чув? Сам керівник театру визнав балет новим і цікавим. Посміхнувся і пильно подивився на супутницю. Подумав про те, як швидко виросла його донечка. Замить в уяві промайнули її палаючі очі, коли вона, шестирічна, вперше зайшла у балетну залу хореографічної студії, створеної в Житомирі. Аж ось її впевнені балетні па біля станка Київського музично-драматичного технікуму. Одетта і Фея Бузку, сольні партії, яких вона так багато виконала у Київському театрі опери й балету. І нарешті зовсім свіжі спогади про те, як вона створювала балет «Лісова пісня», витанцьовуючи партії вдома, коли він награвав їй етюди. А далі дощовий жовтень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого змиває радість і надію. Дівчину боляче хлистатимуть слова «несолідний лібретист», згадуючи, які довго стукатиме у скронях. Так, їй було двадцять два, коли вона написала балет «Лісова пісня», своє зізнання у коханні Поліссю. Вона мріяла, що мільйони глядачів у всьому світі, як і вона, будуть любити український балет, рідну Житомирщину. Все це буде колись. А поки з голови не виходили слова керівництва театру. У нас гасло зібрати сім-десять мільйонів пудів сталінського хліба, а у вас мавка не хоче жати жито. Через довгих двадцять років вже доросла жінка-балетмейстер нарешті стояла на сцені, приймаючи аплодисменти балетній постановці «Лісова пісня», квіти, овації, схвальні відгуки у пресі. Ні війна, ні життя в евакуації не знищили любові до балету, до рідного Полісся, до української культури. Ти мусиш, говорила вона собі все життя, мусиш боротися за улюблену справу, за право бути собою. Цього навчала вона інших і тоді, коли була балетмейстеркою, і коли працювала у дитячій хореографічній студії, і коли викладала в Інституті культури. Вона вміла високо злітати над сценою, легко торкаючись підлоги кінчиками пуантів. Скільки праці вкладала вона у легкість? Багато. Скільки сил у впевненість і твердість? Багато. І скільки любові було в її серці? Багато. Сьогодні український балет знають і поціновують в усьому світі, а лісова пісня не сходить зі сцени понад півстоліття. І все це завдяки їй, житомирянці Наталії Скорульській, яка стояла у витоків українського балету.